Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. На початку 2000-х про це сказала видатна українська письменниця Ліна Костенко. І саме в цих роках у світі започаткували на сесії ЮНЕСКО День рідної мови. Аби кожен народ мав можливість розмовляти своєю рідною мовою. Історія свята почалася з трагічного випадку. 21 лютого, 72 роки тому, у Бангладеші пакистанська влада придушила демонстрацію, яка виступила проти заборони розмовляти в країні рідною бенгальською мовою. Утисків, знищення впродовж століть зазнавала і українська мова. Ми досі виборюємо право розмовляти та писати своєю рідною.
Старанно вчаться писати пером та чорнилами українські тексти десятки вінницьких школярів. У одній з бібліотек міста в День рідної мови створили атмосферу 16 століття. Дітей каліграфічно вчать виписувати кожну літеру, як це робили 5 століть тому. Ксенія Оголь любить писати та малювати олівцями та пензликами, а от перо та чорнило тримає в руці вперше.
Я бачила, ну, і наші письменники Тарас Шевченко, Леся Українка, всі вони писали пером, і мені було цікаво, як це. Звісно, мені було трохи незвично, бо, знаєте, перо для мене ось от такі, що перо, а у нас тут ручки. Але дуже прикольно, тому що як олівець, а на ньому як саме перо.
Психологи пояснюють, що вік, стать та характер людини можна визначити за її почерком, але тепер, в час цифровізації, через різноманіття гаджетів і технологій люди все менше пишуть від руки, а у дітей варто вчити каліграфії, бо письмо заспокоює, дає можливість перезавантажитись та розвиває мозок.
Чорнильна ручка або перо, воно вимагає рівноваги, сконцентрованості. Це дає людині можливість зосереджуватися, якусь заспокійлива нервову систему заспокоює, виробляє старанність, охайність. І дуже важливо, так як ти сидиш, коли ти пишеш, правильний повинен бути нахил, стіл має бути не високий, не низький, а якраз щоб людині підходило. Ну і багато емоційних таких от моментів теж допомагає людині розслабитися під час пера.
Курси з каліграфії, майстер-класи з ручного письма проводять у Вінниці не вперше. Такі курси намагаються проводити щомісяця, аби школярі та студенти вчилися грамотно та красиво писати українською.
Ми не тільки відносимося до тих свят, наприклад, є ручне письмо каліграфія в січні місяці, сьогодні 21 лютого День рідної мови. Це таких два заходи, де можна відкрито створювати такі проекти. Ми це проводимо на протязі року. І незалежно, чи це буде літо, чи осінь, зима, чи весна.
Ми намагаємося популяризувати, ми намагаємося донести, що свою мову не тільки треба знати, її треба плекати, берегти, тому що оскільки скільки ми будемо знати мову, стільки вона буде жива.
Існують сотні видів каліграфії, тисячі мов, і кожна з них є рідною для свого народу, і кожна має право на існування, пояснюють лінгвісти. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.